Слідом за Києво-Печерською лаврою у Московського патріархату можуть забрати храм у Почаєві та монастирі Чернігова. В УПЦ МПС закінчилися угоди користування майном, тож нині держава працює над припиненням договорів оренди, розповів міністр культури Олександр Ткаченко. Міністр не поточнив, про які саме храми йдеться. Втім, скоріш за все, мова йде про Успенський собор Почаївської лаври та історичні пам'ятки у Чернігові, Троїцький та Єлецький монастирі та Спасо-Преображенський собор. Ще одна обитель Московського патріархату – Корецький жіночий монастир на Рівненщині. Його послушниці й досі підпорядковуються патріарху Кірілу, і це попри російську агресію в Україні. Нещодавно Служба безпеки провела обшуки у монастирі. Серед іншого виявили там пропагандистські матеріали. В обителі зберігали агітки за «Русский мир», «Бесіда о русской земле», газети «Русский вестник» та «Русский дом». Чи спіткає жіночі монастирі доля Києво-Печерської лаври, ми також зараз розпитаємо у нашого гостя. Так, Дмитро Горєвой, релігієзнавець і директор громадської організації «Центр релігійної безпеки», долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів.
Щодо монастирів і церков, так, Московського патріархату. Суб'єктивно дуже багато людей вважали, що якщо вже є рішення про заборону так діяльності, то мало би автоматично відбутись і умовне вигнання представників так Московського патріархату з монастирів в Україні. Цього не відбувається, і взагалі процес, от, скажімо так, звільнення наших храмів святинь від представників Московського патріархату якось відбувається дуже-дуже повільно і дуже-дуже довго. Чому так? І коли повернеться Почаївська лавра, а власне, мабуть, не православній церкві, а греко-католицькій церкві, якій вона належала?
Ну, по-перше, рішення про повну заборону Московського патріархату в Україні його ж так і не було. Було низка законопроєктів на розгляді Верховної Ради, але і був поданий урядовий законопроект. Здається, він там навіть підтриманий тільки в першому читанні, але я можу помилятися. Ну, але жодного рішення, яке б вже набуло чинності про повну заборону, так і не було ухвалено. Були персональні санкції, були певні обмеження, були проведені обшуки Служби безпеки України. Щодо монастирів, ситуація дійсно може повторитися на Чернігівщині, де, скажімо так, директор чи ВО директора відповідного заповіднику, якому належать ці монастирі і Преображенський собор, надіслали Московському патріархату листа, що закінчився строк дії оренди. До речі, такого ж листа було надіслано і Православній церкві України, але там заявили, що вони готують документи для продовження дії договору, там укладання нового. А от щодо УПЦ МП, то Мені здається, що тут складна ситуація, адже юридично, теоретично вони не зможуть продовжити цю оренду, оскільки не зможуть ухвалити нового договору. Бо у 2018 році був прийнятий закон про те, що церкви, які підпорядковуються центрам в Росії, повинні внести зміни в свою назву. Вони такої зміни не внесли, відповідно, їхні статути втратили чинність. Відповідно, тепер вони не можуть підписати будь-яких нових інших договорів, поки не виправлять свої статути і не приведуть їх у відповідність до чинного законодавства. Тому на Чернігівщині їх може спіткати доля така ж сама, як і в Лаврі, що вони будуть виселені. В Почаєві там ситуація складніша. Там, ну, ще, наскільки мені відомо, цим займається питанням обласна рада, і вона готує документи про розірвання договору оренди.
По суті, всі ці історії, так, мова йде про те, що ми йдемо шляхом мало не найменшого супротиву, тому що от є можливість виселити шляхом того, що ви ж у нас орендуєте там історичну пам'ятку, ми підемо цим шляхом. Чому в нас досі, по суті, держава не готова взяти на себе відповідальність, саме очистити країну від представників, щодо яких уже не один є обшук Служби безпеки, не одне є підтвердження того, що, по суті, вони працювали на Кремль?
По-перше, в нас архітектура державно-церковних відносин така, що в нас немає єдиної централізованої юридичної особи, Московський патріархат. А кожна там церква, кожна парафія в кожному населеному пункті – це окрема юридична особа. І, наприклад, щоб закрити монастир на, я не знаю, десь на Волині чи на Галичині, чи там храм Московського патріархату, потрібно зібрати докази про їхню пряму участь у збройній агресії, докази вини священика і все таке інше. В них десь близько 11 тисяч релігійних організацій, це парафії, монастирі. І от уявіть собі провести відповідно до чинного законодавства оцю всю досудове розслідування, зібрати докази, направити це все в суди. Вони подадуть апеляції, касації, Верховний суд, ЄСПЛ. Ну, це дуже довгий процес. Тому краще йти і скоріше по термінах буде от таким от шляхом, яким зараз іде держава. Плюс до того, це, ну, от повна заборона, якщо би на законодавчому рівні, вона би теж могла би суперечити взятим Україною на себе зобов'язанням при вступі до Ради Європи щодо релігійної свободи. Бо Європейська конвенція з прав людини, яку ми підписали, вона захищає права релігійних організацій. І дуже важко ліквідувати чи закрити, умовно кажучи, заборонити діяльність релігійної організації. Для цього мають бути зібрані належні докази. І ми розуміємо, що РПЦ і її філіал в Україні, що вони більше навіть є агентами такої м'якої сили, вони впливають на людей, на їхню ідентичність, впливають на самоусвідомлення, вони, скажімо так, є інструментом гібридної війни. І тільки, ну, малий відсоток, там, я думаю, 10-15, може, відсотків зі всієї їхньої кількості, це там якісь прямі агенти впливу, які збирали розвідувальну інформацію, коригували вогонь там і все таке інше. А більшість там, ну, понад 80% це от саме такі, ну, те, що називається політруки в рясах, які здійснюють ідеологічний вплив. Але, ну, поки в нас нема відповідальності за...
Пане Дмитре, я перепрошую, просто от ефірний час, на жаль, не безкінечний, але дуже коротко хотіла ще вас ще один момент поточнити, так? Відколи в нас почався процес переходу парафій, це все стосується в основному так чоловічих монастирів або церков, в яких служили чоловіки. Що з жіночими монастирями? Тому що, по суті, вони знаходяться, мені здається, в такому становищі, коли їх якось отак і лагідно може оминути оце от очищення, враховуючи, що дуже велика кількість із них це такі закриті згромадження, які не мають парафій, щоб там люди обирали, що ми хочемо перейти в Православну церкву України, або там, які розміщені в будівлях, які є пам'ятками там архітектури, і можна також піти шляхом там питань щодо оренди, щодо продовження чи не продовження оренди.
Я не чув, щоб жіночі монастирі переходили. При переході монастиря там голосують не парафіяни, не люди, миряни, а голосують члени монастиря того, тобто монахи або монахині. І більше того, там рішення також, ну, там складна ситуація, бо засновником монастиря завжди є синод. І зміни до статуту має також іноді бути затверджені синодом. Коротше, перехід монастиря – це дуже складна насправді річ. І тому так мало монастирів перейшло, бо фактично вони мають отримати санкцію згори, і ніхто в Московському патріархаті не дозволить своєму монастирю перейти до ПЦУ.
Тобто, по суті, розуміємо, що це дуже ще тривалий процес, але насправді радує хоча б те, що він у нас розпочався, і найбільші святині, по суті, у нас нарешті будуть повернуті в лоно Української церкви. Дякую, Дмитре, що знайшли час для нас. Дмитро Горєвой, релігієзнавець, директор громадської організації «Центр релігійної безпеки», з нами на зв'язку був.